Доброго дня, колеги. Я прошу, якщо можна, мою презентацію поставити. Ага, дякую. Так. Е, шановні колеги, ми сьогодні, у нас тема така дуже важлива і як розробка інновацій, але для сталого розвитку громади. Я би хотів зробити кілька акцентів і сказати, ми можемо багато говорити про технології, ми можемо говорити про якісь інновації, але дуже важливо, щоб було кому їх впроваджувати. І я тут хочу в своїй доповіді зробити цей акцент, а хто їх буде впроваджувати. Бо, е, наступний слайд, будь ласка. Е, бо якщо ми говоримо про інновації, про новації, то це зрозуміло, нові винаходи, ще щось таке. Але вони стають інноваціями лише тоді, коли вони впроваджені. І ми маємо мати провайдерів, людей, які це будуть впроваджувати, які донесуть ці інновації, які придумали науковці, е, інноватори, бізнес, для того, щоб воно дійшло до кожного фермера, до кожної громади. От, і як це зробити, і хто це може зробити? Для цього потрібні інституції, потрібні люди. От я дуже люблю ці слова Папи Римського, що якщо ми в попередні роки говорили про техніку, технології, що важливо для фермера, для сільського господарства, більше тракторів, більше комбайнів, то зараз треба говорити більше розумних людей. Тому що люди стають самою головною цінністю, і війна особливо під, е, е, підтвердила цю тезу, що люди стають головною цінністю. Ми маємо, аграрний бізнес має дефіцит зараз кадрів, має дефіцит фахівців, і, я думаю, і громади також мають дефіцит фахівців. Тому е- сьогоднішній вирішальний фактор – сама людина та її знання, і вона лише може бути отим провайдером інновацій. Давайте далі, будь ласка, як це зробити і хто це може зробити? Давайте ми... Наступний слайд, будь ласка. Давайте ми подумаємо над тим. Ми можемо, ще раз кажу, придумати сотні інновацій, тисячі інновацій. Але якщо ми будемо, це можуть провадити два відсотки людей, які будуть новаторами. Але ми хочемо, щоб інновації, що стосуються екологічної обробки ґрунту, наприклад, інновації, що стосуються збереження вологи в ґрунті, вологи в ґрунті. До речі, починається, буквально на днях ми мали розмову з керівником одного з нових проєктів, який якраз чия діяльність буде спрямована на збереження саме вологи ґрунту, збереженню боліт, пар, парків і так далі. От, е, два з половиною відсотки погоди не змінять, не вплинуть на зміну клімату. Нам треба, щоб вийти на оцю криву, де рання більшість, де пізня більшість. Тобто, щоб пізня більшість стала інноваторами, їх треба вчити, їх треба стимулювати, їх треба рухати. Мають бути стимули на різних рівнях, в тому числі стимули на рівні громади. Е, на жаль, мушу сказати, от, що Ось на рівні громади ми маємо проблеми. Якщо є такі громади, скажімо, як вас, які думають про те, що е, не розорювати території, то в більшості випадків, на жаль, картина інша. Голова громади чекає, е, е, молиться на те, щоб знайти великого інвестора і передати десять тисяч гектарів великому інвестору. І капець вашому сталому розвитку, вашій громаді, вашим робочим місцям і так далі. Тобто ми маємо також про це говорити, що якщо ми хочемо досягти сталого розвитку через інновації, в тому числі екологічні інновації, то вони мож, мають бути впроваджені в наше повсякденне життя. Вони мають стати життєвою практикою кожного з нас. І е, коли приходиться вибирати між максимальним е, прибутком чи майбутнім, треба знаходити баланс і обирати майбутнє. І це дуже важливо, це має бути в свідомості людей. І якщо ми, ще раз кажу, хочемо говорити про сталий розвиток громад, то ми маємо говорити про зміну мислення. Про те, що інноватором має бути кожен. І тут дуже важливо е, правильно побудувати оцей процес дифузії інновацій, щоб проникнення цієї свідомості сталого розвитку в життя кожного громадянина, кожної громади. Наступний слайд, будь ласка. І для цього, скажімо, в Європейському Союзі пані Партика зачепила цю тему євроінтеграції. Там ще, пані Тетяно, окрім напрямків, які ви говорили, які впливають на сталий розвиток, серед тих цілей Common Agricultural Policy, ще є й така ціль, як Knowledge and Innovation, знання і інновації. Це одна із основних цілей спільної аграрної політики, про яку ми так мало говоримо і мало знаємо. Ну, взагалі ми дуже мало знаємо, моя практика показує про спільну аграрну політику. А ми обрали євроінтеграційний курс, і якщо ми не знаємо, куди ми рухаємося, то чи ми туди прийдемо? І ми часто нарікаємо, от нас не розуміють в Євросоюзі, ставлять якісь вимоги перед нами і так далі. А можливо, ми винні в тому, тому що ми не знаємо, ми обрали євроінтеграційний курс, а не знаємо, які там, що нас там чекає за горизонтом, куди ми рухаємося. І тут велике значення мають інформаційні системи, важливе значення мають комунікації. Чи комунікують наші міністерства з громадами? Я точно знаю, що є великий розрив між громадами і обласними органами влади в більшості областей, бо маю багатий досвід співпраці з громадами. А якщо говорити про комунікацію громади і міністерства, ну в крайньому випадку громади комунікували з Мінрозпромом, чи як він там називався колись, Міністерство розвитку громад, зараз там інфраструктури і розвитку громад. Тобто практично у нас нема комунікацій, і якщо ми, ще раз кажу, не знаємо, куди ми рухаємося, чи ми туди прийдемо, чи ми прийдемо до інновацій, чи ми прийдемо до Європейського Союзу.
От, бо це може бути в головах кількох міністрів, заступників, але ми маємо говорити про народну дипломатію, народний рух до Європейського Союзу, про ті комунікації. То дуже добре, що сьогодні в нас є такий форум, тому що це рух знизу, це комунікація знизу. І я дуже радий, дякую організаторам. Я побачив, наприклад, сьогодні своїх давніх молдавських друзів, з якими ми не зустрічалися вже багато років. От це важлива оця комунікація. Якщо ми подивимося на Європейський Союз, там не також так, скажімо, е, е, сказати, що все тиш да благодать. Я знаю, що, наприклад, час від часу читаю деякі газети, наприклад, аграрні Агрардойти німецьку, де фермери бунтують трохи проти європейської політики. Але це нормальний процес, тому що йде процес комунікації. І для того, щоб оця сталість стала нормою поведінки на рівні людей, на рівні громади, створена купа систем, інформаційних систем, систем, які просувають знання, інновації, інформацію, свідомість. Ну, наприклад, одна із систем – це Agriculture Knowledge and Innovation System, це система сільськогосподарських знань і інновацій. От, і це є дуже важливо, тому що тут є стик науки, виробництва, бізнесу, політики і так далі. І ми лише починаємо говорити про АКІС, один із проєктів, європейський проєкт в Україні розпочав цю роботу над створенням цієї системи АКІС. Але якщо АКІС в Європі йшов від сільськогосподарського дорадництва до більш складних систем, то ми чомусь робимо так, що ми хочемо зразу створити складну систему, не створивши простого. От, е, наступний слайд, будь ласка. От, е, чому я говорю про просте? Тому що таким елементарним е, е, агентом змін більшості країн Європейського Союзу, в тому числі наших колег Молдови, я знаю, е, Агенція сільського розвитку Молдови, там е, давнього приятеля Константина Ожога, от, е, мої вітання йому перекажете, що ми його добре згадували. От, е, ця система побудована і вона е, доволі добре фінансується урядом Молдови. Я вже не говорю про інші країни, де ті, е, такі дорадчі служби, як агенти змін, фінансуються. У нас в Україні з дві тисячі третього року прийнятий закон про сільськогосподарську дорадчу діяльність, ну і тільки були окремі моменти державного фінансування. Зараз ми не говоримо про цей час, війна, звичайно, є першочергові видатки, але ми повинні думати про майбутнє. Можливо, поки на е, пагорбах е, наших київських, бо я також з київських пагорбів, що називається, е, думають, можливо, варто більше уваги при, звернути на це, скажімо, обласним адміністраціям. Не секрет, наприклад, що в Полтавській області обласна влада регулярно виділяє ресурси на підтримку сільськогосподарської дорадчої діяльності. Сподіваюся, що це появиться, з'явиться і в Одеській області. Але е, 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 наступний слайд, будь ласка.
От, але дуже важливо, щоб ця робота була в громадах. Нещодавно ми, ми працюємо з наша асоціація, при асоціації працює проект такий німецько-український агрополітичний діалог. Я думаю, ви знаєте, чули про нього багато. От, ми зараз багато, працюємо багато з громадами. Ми обрали в чотирьох областях вісім пілотних громад, в тому числі дві громади з Одеської області, Суворовська і Городненська. І для чого ми їх зібрали? А давайте задамо собі запитання, чесно. От, е, я, ми аналізували структуру органів управління громад, і там в багатьох е, е, громадах є навіть в самій захудалій такій далекій громаді, де одна, одна дорога, е, відділ залучення міжнародних інвестицій. Питаю, багато залучили міжнародних інвестицій за три роки, як е, живе ваша громада? Ні, але ми працюємо над цим. Може й добре, бо міжнародні інвестиції потребують великого часу відрізку. Але я питаю, а до кого звернутися фермер, людині, яка хоче створити сімейне фермерське господарство? До кого звернутися, хто допоможе в громаді людині, яка, е, е, наприклад, хоче перейти на no-till технології чи ще щось? Я не кажу, що в кожній громаді має бути фахівець е, з no-till, але в кожній громаді має бути фахівець, який знає, до кого звернутися фермеру, який хоче перейти на no-till. Тому наша ідея була така: а давайте допоможемо громадам для того, щоб забезпечити сталість розвитку, в тому числі економічного, екологічного, соціального. Давайте допоможемо громадам підготувати таких фахівців з аграрного і сільського розвитку, бо їх нема. Якщо баварська громада, ми, баварська громада, наприклад, не займається практично економікою, голова баварської громади, то у нас трошечки інакша громада, там громади маленькі і вони займаються чисто соціальними питаннями. У нас громада – це район, інколи два райони, де нема таких органів управління. Тобто оцей момент роботи громадами, активізації громад, економічної діяльності громад, екологічної і так далі, інноваційної, я би сказав, є дуже важлива штука. Ми навіть для того, для того, щоб познайомитися з європейською практикою, як бачите, ми навіть підготували такий посібник для сільських громад, е, сільський розвиток, щоб трошки наблизити наші громади до євроінтеграції, до практичної євроінтеграції, щоб вони розуміли також, з чим вони зіткнуться в частині сталого розвитку, забезпечення сталого розвитку в майбутньому. Це дуже важливо, ще раз кажу, тому що громади з органів влади зараз є найближчими для людей. І якщо е, не активізуються в цьому напрямку громади, то ми ще будемо довго йти до членства в Європейському Союзі. Треба це визнати, це об'єктивно. І е, чому ще, е, чому я так акцентую на цьому? Ми проаналізували, провели опитування з нашими колегами з Асоціації об'єднаних територіальних громад, а скільки е, фахівців органів управління територіальних громад мають досвід роботи в підприємництві? І виявилося, що е, більшість не має досвіду, там вісімдесят три відсотки. Тобто, а чи можуть якщо громади розуміти потреби підприємця, Якщо в них немає досвіду? Чи може тоді підприємець бути лояльним до органів управління громади? Тому виникає така ситуація. Бізнес не знає, громади не знають проблем бізнесу, а бізнес каже, та там бездільники сидять, нічого не роблять, чим вони там займаються, не зрозуміло. Чи це забезпечить сталий розвиток? Ми повинні собі такі запитання поставити. Наступний слайд, здається, вже останній. Так. Я думаю, цей діалог є дуже важливим, бо, ще раз, інновації змінюють світ. Але якщо інновації підуть мимо сільськ-, мимо громади, от, то ми ж, ще раз кажу, говорити про інноваційність сучасного сільського господарства, а це шлях вперед, про євроінтеграцію буде доволі складно. Дякую.